Харків, попри постійні обстріли, залишається одним зі зразково прибраних міст України. Водії сміттєвозів не бояться їздити навіть на північну Салтівку, район, який чи не найчастіше стає мішенню ворога.
Комунальники завжди приїздять на місце влучання одразу після надзвичайників. Ірина Антонюк продовжить.
На цих кадрах перші місяці повномасштабного вторгнення водії сміттєвозів доїжджають туди, де інші проїхати й не наважуються.
А они работают. Авиатревога. Удар где-то в районе аэропорта только что пришелся. А пацаны вывозят мусор. Молодцы.
Звичайний маршрут Ігоря пролягав через північну Салтівку. Навіть коли росіяни намагалися зрівняти цей район із землею, водій сміттєвоза продовжував їздити аж до краєчку міста, бо там жили люди.
Як то ну, не падають духом, коли бачать, що ми їздимо, збираємо сміття.
Одного разу міна влучила в кількох метрах від автівки.
Воно так уже не, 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 на, на, на виході, видно, вже йшов. Трошки побоялися.
На роботу двадцять четвертого лютого вийшли всі, хто зміг дістатися офіса, а це трохи більше половини персоналу, розказує керівник підприємства. Він очолив команду саме того дня.
Та не хочеться хизуватися, <laughs> але якщо ви ходилося надягати бронежилети і на них, і на себе. І я вперед їхав, показуючи тим, що ну страшно, але треба. Ну, дуже боявся. Чесно, чесно, дуже боявся, і, і ребята боялись. Тому я от і кажу, як зараз я можу бути не з ними, якщо ми пережили таке.
Олексій запевняє, якщо добу не вивозити сміття з міста, то потім його треба розгрібати тиждень. Тому певен, ризик був оправданий. Тим паче всі інші приватні установи, що вивозили побутові відходи, місто тоді покинули. Тож комунальники із брудною роботою залишилися один на один.
Колапс. Колапс і одне, що могло спасти ситуацію, це те, що були морози і не було б запаха і розповсюдження криз і всіх інфекцій, які б могли бути розповсюджені влітку, коли стоїть жара.
Російські снаряди побили третину контейнерів по місту. Ремонтує усі В'ячеслав.
Під'їжджаємо, запускаємо генератор і робимо сварочні роботи, клепаємо. Все те, що поламане, все робимо. Ось отакі контейнери пластикові теж на місці. Робимо латочки, укріпляємо їх, все, щоб воно, бо пластик оце зима, все тільки стукнув, він і лопнув.
Під час війни В'ячеславу навіть відкрили власний цех для ремонту.
Більше стало ламатися техніки. Контейнер більше стало ламати. Треба більше удобства, щоб ремонтувати. Раніше ми робили все на вулиці, а тепер же ось під накриттям.
Ще для зручності працівників нині організували розвозку та безкоштовні обіди. Проте рук в команді все одно не вистачає. Ті ж, хто залишився, продовжують приглядати за містом.
Як всі поїдемо, а хто робити буде? Треба тут бути.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.